Їх жалетно було, їх ніби й немає на зріст, вони низькі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Гірлянда. Майже закінчили. Ах. Скоро вже прийде Дід Мороз. Він скаже один, два, три, ялиночко, гори! І роздаватиме подарунки. Такий справжній Дід Мороз! А як же? Хіба діди морози бувають? Сама побачиш. Він до мене кожного року приходить. Ну, все. Репетируємо. Один, два, три, ялиночко, гори! Перегоріла. А? а у нас іншої нема. Дім-Дімичу, Дід Мороз уже на порозі. Ялинка готова? Ні. Не зовсім. Ой-ой-ой! Що ж робити? Я зараз Дім-Дімичу, А може дід мороз тобі і так подарунки подарує? Без вогників на ялинці. Ні, ні. Без вогників неправильно. Так буде нечарівно! Татусе, Масю. Сімоча зараз дід мороз прийде, а на ялинці гірлянда перегоріла. Ага. Перегоріла, кажеш? Лампочки в гірлянді зазвичай об'єднуються послідовно, тобто одна за одною. Коли гірлянду вмикають, електричний струм біжить через лампочки і вони світяться. Але якщо перегорить хоча б одна з них, ланцюжок розірветься і струм не бігтиме. Погаснуть усі лампочки, а не лише та, що згоріла. Щоб полагодити таку гірлянку, слід просто знайти і замінити лампочку, що згоріла. Тільки потрібна справна лампочка. Я знайду. Я знаю де. Дім дімичу. Затримай Діда Мороза, поки ми шукатимемо і мінятимемо лампочку, що згорі. Дім Дімичу, дід мороз уже тут. -го -го! Мамо, ще трохи! Так, шукаємо згоріло. Перевірчу! Ця працює. Може, ця згоріла? Ні. А ця? Справна? Дід Мороз уже упрів. Зараз. Дімко, ну що? Ось Перевірили, але згоріло не знайшли. Ех, отже, буде чарівно Все, мамо, заходьте. Ого, го вітаю, дім, дімечу. Вітаю тебе з Новим роком. А що ж у тебе ялинка не горить? Скажімо, разом. Один, два, три. Вона згоріла. Один, два, три. Ялиночко, гори! Нам потрібна справна лампочка. Де ж Мася? Ялиночко, гори! Ура! На силу знайшла. Та ви вже все полагодили. А де ви знайшли справну лампочку? статус поки що замісний. ти Тибіщ! Ну ти герой! Давай ми тебе на лампочку замінимо! Під новий рік! Під новий рік! Під новий рік! Світ яскравіше. Ключ! E